Художньо-продуктивна діяльність, аплікація, тема нашого заняття «Осіння галявина». Добрий день, мої малята, добрий день, шановні батьки. Цікаво побувати восени в лісі. Люди приходять в ліс, щоб помилуватися красою осінніх дерев. Можна побачити когось із тваринок чи птахів, а ще набрати смачненьких лісових дарунків, горішки, грибочків. Послухайте віршик, дітки, Юрія Каспарова «Осінні листочки». Листочки танцюють, листочки кружляють і яскравим килимом під ноги лягають. Листя кленові, листя дубові, пурпурні, червоні і золотаві. Малята, уявіть, що ми також завітали на осінню галявину. Осінь в розкішні вбрання нарядила дерева, листочки змінили свій колір. Забарвлення стали жовті, червоні, жовтогарячі, зелені. Ми сьогодні, дітки, з вами будемо працювати. Нам потрібен матеріал. Кольоровий папір коричневого кольору, жовтого, помаранчевого, зеленого, червоного, рожевого. Так, нам потрібно клей потрібен, потрібен пензлик, ну і підставка для пензлика у нас і серветки, дітки. Давайте зробимо з вами пальчикову вправу. З маленької стеблинки виростає крона, деревце. Виростає деревце, хитає його вітерець то вліво, то вправо. Тремтять листочки на відподову легкого вітерця, хитаються і опадають на землю. Зробили ми, дітки, з вами пальчикову вправу. Зараз ми створимо осінню галявину за допомогою аплікації. Наші ручки перетворять шматочки кольорового паперу на дерева, листочки та хмари. Подивіться, дітки, на чистий аркуш паперу. За кілька хвилин ви його не впізнаєте, тому що ми перетвориться він на осіннє узлісся. Беремо коричневий колір паперу і будемо, дітки, робити, ділити його на смужки. Смужки так, надриваємо. Викладаємо наші смужки, дітки, на аркуш паперу. Погляньте.
Вийшли стовбури дерев. Беремо кольоровий папір для листочків. І також, дітки, будемо надривати його на шматочки. Отак, дітки, ми нарвали наші листочки. Будемо викладати наші листочки на деревце. Прикладаємо. Вийшла, дітки, у нас крона нашого деревця. Далі ми беремо, я вже заготувала інші листочки, викладаємо на всі наші деревця. Ви вдома змащуєте клеєм навколо стовбура і наклеюєте листочки методом обривання паперу. Червоні листочки, жовтенькі листочки, помаранчеві. Звертаєте увагу на зразок і виконуєте вправу аплікацію. Так. Далі, дітки, ми можемо наші стовбурці листочки змішувати на деревцях. Вони можуть бути різнокольорові, так як дерева, на деревах є листочки то жовті, то червоні, то помаранчеві. Вони можуть у нас бути змішаними.
А ще листочки можуть і опадати, коли подує вітерець, можуть опадати на землю. Ми їх також по всьому аркушу розміщуємо. Різнокольорові листочки. Потім ми беремо папір блакитного кольору і будемо, дітки, з вами робити хмаринку. Надриваємо шматочки. Так. Кольорові шматочки, які, дітки, всі у вас залишилися, ви їх по всьому аркушу на розкидуєте, знизу наклеюєте, як опале листя. Сухою серветкою промокніть надлишки клею, коли будете клеїти. Складайте зображення з окремих частин. Творчих вам успіхів! Чекаю ваші роботи. До побачення!